Radio UA Chicago.
Латвійська армія почала рити протитанкові рови на кордоні з Росією. Перша оборонна лінія створюється на відстані близько кілометра від кордону з Росією, недалеко від прикордонного пункту Терехово в Луденському краї. План антимобільності – це створення ланцюга штучних перешкод та використання природних перешкод, таких як річок, боліт та лісів. Мінні поля створять у випадку воєнних дій, поки йдеться про перешкоди без застосування вибухових речовин.
Воно й не дивно, тому що Російська Федерація може захопити Литву, Латвію та Естонію за 7 днів. Адже час реакції НАТО складає всього-навсього 10 днів. Заступник глави розвідки Вадим Скібіцький каже, якщо сусіди України не знайдуть способів подальшого збільшення оборонного виробництва задля допомоги Києву, то ж ці країни також опиняться під прицілом Кремля.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.